Для нього на першому місці завжди здоров'я його пацієнтів. Він залишився вірний дані, колись клятві лікаря України і продовжує її виконувати. Щоправда, вже на Вінничині. Роман Плахотний, лікар-хірург, онколог Херсонської обласної клінічної лікарні. Разом з родиною він евакуювався до Вінниці і вже зараз продовжує лікувати та рятувати життя пацієнтів. Щоправда, вже на Вінничині. Лікар розповів Суспільному Вінниця про життя в окупації. І як призвичаєвся до нових умов? Мої вітання, пане Романо, і слава Україні! Героям слава розкажіть. Власне, як для вас розпочався ранок 24 лютого, і за яких обставин ви дізналися про початок повномасштабного вторгнення Росії до України? 24 лютого моя дружина розбудила мене від того, що вона почула якісь потужні звуки. Вона спочатку не могла зрозуміти, що це таке. Але коли взяла телефон, побачила багато повідомлень про те, що почалась війна. Ми спочатку подумали, що це якийсь жарт. Зранку я, як зазвичай, зібрався і пішов на роботу. Звичайно, була п'ятихвилинка, на якій ми розібрали наші дії, як ми будемо поводитися, коли до нас будуть вести поранених. Максимально виписали всіх пацієнтів, які могли амбулаторно долікуватися з відділення для того, щоб звільнити більше. Так як в нас обласна лікарня, в нас були відділені і пацієнти, які приїхали з районів. І на жаль, в тих районах вже були наступальні дії вже йшла війна, і вони не не мали змоги виїхати до своїх домівок. Тому ми їх залишали в відділенні, і вони то три неділі, хто місяць нагодився в відділенні, незважаючи на те, що вони були вже здорові, і ми їх могли виписати додому, але просто нам не. Було куди їх виписувати. Розкажіть, будь ласка, як змінилася робота медичного закладу і власне медперсоналу після окупації Херсону? Почався дуже великий ажіотаж. Люди скуповували продукти харчування. Всі можливі ліки, які вам потрібно було чи не потрібно? вони все купували для того, щоб хоч якось забезпечити себе в ліках. В перших три дні ми взагалі всі ночували в лікарні троє, троє суток, тому що ми надавали допомогу. Ну, майже цілодобово привозили постійно поранених солдатів. Ми повинні були надавати їм допомогу. Згодом почали привозити цивільних громадян, які страждали від вибухомінних якихось травм, вогнепальних поранень. Більше прилітало ракет по околицям міста. Це Чорнобаївка, найбільше було там прильотів. Ділянка Антоновського мосту. По самому Херсону таких прильотів не було. Єдине, що була якась провокація, я так розумію, з боку окупантів, які обстріляли. Я так зрозумів, вони самі зробили таке показове відео і обстріляли будинок, де знаходилася Служба безпеки України. Він був порожній, і там були прильоти. Також були прильоти по центральній вулиці нашого міста, да, і повилітали. Вікна вся Україна була свідками того, як відважні нескорені в Херсонці виходили на численні протести і показували окупанту, так що їм тут не раді, де їх місце, і що Херсон це Україна. Розкажіть, будь ласка, про, про ці мітинги. Ви їх бачили? Як це відбувалося? Як Херсон тоді протидіяв повстав проти окупанта? Так, я це все бачу, спостерігав, але, на жаль, мене не було змоги бути присутнім на цих мітінгах, так як я в цей час знаходився на робочому місці. От. Але безпосередньо приймав участь у наданні первинної медичної допомоги І тим херсонцям, які приймали участь у цих мітингах, не надавали допомогу. Тому що якщо спочатку окупанти вели себе більш-менш адекватно, тобто вони не так агресивно реагували на місто. Ітинги протесту, то потім вони почали використовувати зброю. Почали закидувати херсонців шумовими гранатами. Інколи навіть були кулеметні черги. Як загалом змінилося життя в Херсоні після окупації? Посилився тиск з боку окупантів. Вони почали влаштовувати мобільні блокпости, на яких вони перевіряли машини, роздівали чоловіків, шукали татуювання, шукали зброю. Тобто, можна було запросто попасти в полон. Грабували там, Крамниці, магазини. Під час проведення міт мітингів окупанти е, вичисляли самих активних людей, і потім їх е, висліджували і забирали їх в полон, е, вже коли вони знаходилися безпосередньо на мітингу. А коли вони вже верталися додому, особисто я знаю, такі історії від моїх знайомих, що забрали двох хлопців, і вони перебували в подвалі. І за, дві, за два тижні один похудав на 13 кілограм, а другий на 8. Тому що нам тільки давали воду і хліб, коли ви для себе прийняли рішення, що час евакуйовуватися, що стало можливо тригером чи ось такою причиною, що ви зрозуміли, що варто все ж таки виїздити? Я взагалі не планував виїжджати і до останнього чекав і зараз чекаю, що все ж Херсон звільнять наші збройні сили України, і все буде добре з кожним днем перебування Херсоні ставало дедалі, це складніше. Був тиск з боку окупантів. Вони постійно нав'язували якісь свої умови, постійно заставляли отримувати російські паспорти. На початку бойових дій ми лікували поранених українських воїнів і цивільних. І цивільних, да. то потім ми лікували цивільних яких були постраждали, які пострадали внаслідок якихось бойових дій, якихось вибухів, мінозривні, травни і все таке інше, то потім ми почали і надавати допомогу пораненим російським солдатам. Які приїжджали просто могли приїхати там вночі, їх приїжджає Урал, вигрузив там 15 людей. З них там три вже померло. Не мав змоги їм відмовити в лікуванні там проведення якогось оперативного втручання, тому що вони, як правило, супроводжувалися військовослужбовцями російськими. Коли таке відношення, то воно якось ну заставляли задуматися, а потрібно чи це мені, чи ні? Це дуже було все важко. Одне діло, коли ти даєш допомогу своїм людям, але коли ти починаєш надавати допомогу окупанту, який приїхав в Україну, для того, щоб посіяти хаос і принести гори. Кому вдалося вирватися з окупації? Розповідають про шлях, який їм доводилось долати на територію підконтрольно Україні, і це десятки блокпостів рашистських, Це вимагання коштів, це фільтраційні заходи, які доводилося проходити. Розкажіть, будь ласка, про ваш шлях. Евакуватися з Херсона було не так просто, і ситуація постійно змінювалася. Постійно змінювалися напрямки. Евакуація з міста з міста Херсона була важка. Мої колеги. Які евакувалися в кінці серпня, дійсно довелося ночувати в Васильівці 4 доби. А були люди, які ночували і 7, і 10 днів з маленькими дітьми без належного харчування, без належних умов, перевіряли мобільні телефони, ноутбуки, планшети. Якщо на запитання, чи є в тебе ноутбук, чи планшет, ти скажеш, що немає, а в тебе його знайдуть, то могли бути великі проблеми. В різних пабліках пишуть різну інформацію. Хто пише, що все добре, а хто навпаки, нагнітає обстановку для того, щоб люди боялися виїжджати з міста. Коли я все ж таки прийняв рішення виїжджати, тоді вже було пошкоджено Антоновський мост, Каховська ГЕС, і був проїзд був неможливий. Цими шляхами тому е, окупанти збудували так звані паромні переправи, і завдяки яким можна було переправлятися з правого берегу на лівий берег Дніпра. В самому місці Херсоні створилися е, затори е, черги на цей паром, тому що паром там він міг помістити ну, 15-20 машин, а бажаючих було набагато більше. Мені повезло за один день. Мені вдалося виїхати з окупованої території на підконтрольну територію України в Запоріжжі. В самій Васильівці вже формувалися колони. І я був записаний в 11-ту колону. В колоні, як правило, було 10 машин, тобто 8 звичайних плюс 2 це. Так називаємо льготні колони. 11 колоні це 110 машин. І ми в цей день всіх, хто був в колонах, всіх повипускали. І на одному блокпосту безпосередньо виконується перевірка. Запускається 10 машин, всі виходять з машин, достають повністю всі речі і складають перед собою. Оглядають. Кожну сумку, яка їм здумається, вони можуть викидувати речі. після того як вони це все обдивилися, це займало десь ну хвилин сорок, може година. І коли вони все це обдивилися, вони тоді дозволяли назад це все складати в машину. І потім по їхній команді починаєш рухатися далі. Дуже часто вони перевіряли елітні номарки. Був техпаспорт. Але в техпаспорті не було їхнього їхніх фамілій. А наприклад, була фамілія ну даже, даже фамілія жінки рулем сидить чоловік без жінки. То це вони вважали, що це вже так не, не, не повинно бути. Автівка, це не його та? повинна бути довіреність. Бували, розвертали, бували, забирали. Скільки вам блокпостів довелось пройти? Вирахували десь блокпостів біля 20 Ми проїхали. на деяких постах. Просто махали рукою проїжай. Ну а на деяких зупиняли, перевіряли. Запитували, куди їдеш? І ми повідаєш: їду в Васильівку, хочу виїхати. Ну добре, хорошо. А чого ви хочете виїжджати? Залишатись? У нас тут буде все добре. От такі розмови вони вели. Наразі ви працюєте в Подільському регіональному центрі онкології. Розкажіть, як вам тут працюється, як вдалося влаштуватися на новому місці, як вам колектив новий? Коли я приїхав в Вінницю, я як лікар-хірург-онколог звичайно хотів влаштуватися по спеціалізації. Тому в першу чергу я звернувся в Подільський регіональний центр онкології до директора, пояснив йому ситуацію. Він уважно мене вислухав, з розумінням віднісся до моєї ситуації і запропонував мені влаштуватися на роботу в хірургічне відділення. Які плани будуєте на майбутнє, і що неодмінно зробити після перемоги? Як закінчиться ця війна і Україна переможе, і звільнють моє рідне місто Херсон? Я звичайно повернуся туди, повернуся до своєї домівки, повернуся в свою лікарню, організую таку мандрівку, напевно, для своїх дітей. Містами України, там де ми ще ніколи не були. Нагадаю, що ми спілкувалися з Романом Плахотним, Це лікар-хірург-онколог, який до окупації і під час окупації працював у Херсонській обласній клінічній лікарні, і поки тимчасово працює в Подільському регіональному центрі онкології. Тут у нас на Вінниччині, але обов'язково незабаром повернеться до вільного Херсону, щоб відбудовувати його там і лікувати пацієнтів. Дякую, що дивились. Побачимось в наступних етерах. На все добре.